Ми хочемо висловити повагу ще на сьогоднішній день не написали заяву про складання депутатських мандатів.
Сьогодні у нас такий флешмоб, пікет перед Верховною Радою для того, щоб
Ми хочемо донести до вас громадську думку, громадське прохання.
робити актуальним питання прийняття закону сорок п'ять сімдесят три один.
Складіть свої депутатські мандати.
Да, це закон, який направлений на створення Національної служби боротьби з корупцією.
Адже Конституція України одна для всіх. Ви маєте наслідувати приклад своїх колег, які вже це зробили, які вже склали свої депутатські мандати і які заслуговують на повагу, повагу українського народу.
Закон вже поданий в Раду, він поки що не стоїть в порядку денному.
Ми вимагаємо від тих депутатів-сумісників, які ще не склали свої депутатські мандати, дотримуватись законів України, поважати Україну, поважати кожного громадянина та скласти свій депутатський мандат.
Для нас важливо, щоб депутати, по-перше, поставили його в порядок денний, по-друге, щоб на, нарешті він був проголосований в першому читанні. Ви знаєте, що питання боротьби з корупцією, воно є питанням, одне з перших е, головних питань, які задає Майдан до уряду, до Верховної Ради.
Адже народний депутат не може працювати одночасно як у парламенті, так і в органах виконавчої влади.
І так само це дуже важливе питання, яке задає е, світова спільнота.
Дотримуються Конституції України, дотримуються законодавства України і, перебуваючи на посаді в органах виконавчої влади, склали свої депутатські мандати як народні депутати.
Суть законопроекту полягає в тому, що е, має бути створена Національна служба по боротьбі з корупцією. Основні тези – це е, перше, вперше в історії України взагалі криміналізується таке явище, як корупція.
Ми звертаємося до тих, хто ще цього не зробив з якихось причин. Ви знаєте, що порушуєте Конституцію України, але ви маєте дотримуватись законів України, ви маєте поважати українців, кожного громадянина.
Ми пропонуємо внести кримінальну відповідальність е, за корупційні діяння. Дві статті: створення організованої корупційної групи і створення корупційних схем.
Ми звертаємося до тих депутатів-сумісників, які ще не склали своїх депутатських мандатів.
Для того, щоб нівелювати е, питання, е, можливу загрозу для бізнесу, в законі спеціально передбачено е, суб'єкти злочину.
Ви маєте це зробити, але адже безпредметний термін вже сплинув.
Е, це державні службовці першого, другого і третього рівня. Ми передбачили те, що ну, прокурори, судді, депутати, да, мери міст. Ми передбачили, що цей орган, він буде наділений досить серйозними повноваженнями для того, щоб подолати це явище.
Того, чтобы создать комиссию из громадского сектора, которая была бы включена в обязательном порядке, включена в комитет Верховной Рады щодо опрацювання цього закону.